Вже з нами на зв'язку має бути Дмитро Плетенчук, і сподіваюся, що зараз ми будемо з ним спілкуватися. Підказують мені, що є він на зв'язку, і тому я вітаю на зв'язку капітана третього рангу, речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю слухачів.
Отже, почнемо з того, що у риболовний траулер «Капитан Лобанов» влучила ракета російського Балтійського флоту. Випущено було її під час навчань. Місцева влада заявляє, що там нібито пожежа, а причини інциденту поки що невідомі. Є дані, що йдеться про дев'ятнадцяте березня, коли корвет «Бойкий», який проводив практичні стрільби з бортового артилерійського озброєння, по суті, відпрацював і працював насправді протикорабельними ракетами Х тридцять п'ять з ракетного комплексу «Уран». Що відомо про цей дружній вогонь або friendly fire, як говорять, і які висновки ми можемо робити з цього інциденту, зважаючи, що вони ж оновили там командувача, а тут ось такий епізод.
Є таке прислів'я «Friendly fire всегда точен». От. Насправді, якщо ця інформація підтвердиться, я поки що верифікувати її на сто відсотків, що це відбувалося саме так, не готовий. Проте, це, знаєте, така стала традиція. Флот радянський і російський, він же ж міцний традиціями. Так от, за часів ес ер ес ер це взагалі було нормальною практикою під час навчань знищити риболовецький якийсь траулер або навіть власний корабель. І такі е, інциденти були, що влучали навіть у власні тральники. Тому, в принципі, для росіян в цьому немає нічого надзвичайного, для них це е, супутні е, втрати, тобто е, звичне явище. Це для нас е, подія така надзвичайна, а для них ні.
А ви можете пояснити, це зазвичай е, людська помилка, це справді було, е, по суті, зловлено як ціль цей риболовний, підкреслю, траулер. Тобто, які можуть бути причини такого friendly fire?
А причини стандартні, е, російське це розгільдяйство, тому що е, цікава ситуація, вони перекривають ділянки в Чорному морі і навіть в Балтиці під виглядом навчань періодично. Оголошують закритими якісь е, е, ділянки моря, що надає їм право їх патрулювати. Тобто, коли треба було перекрити ділянку, щоб зупиняти суховантаж турецький в Чорному морі, у них це чудово вийшло, і вони це робили. А коли треба реально перед стрільбами перекрити ділянку, забезпечити безпеку цивільного судноплавства, все це організувати як треба, вони цього не роблять. Тому виникають от такі е- кейси, тому що просто вони були не попереджені, е- рибаки, а ракета, вона ж е- може самостійно обрати ціль. Тому, наприклад, цілили в якусь надводну мішень невелику, а в результаті ракета могла подумати, що ця ціль важливіша, наприклад.
Е, тому це, звичайно, звичайно, це нехлюйство російське. І так само їхні цивільні моряки, і іноді військові моряки стають просто жертвами, і все.
Також стежимо активно за тим, як себе поводять зараз керівництво Чорноморського флоту, адже вони відводять по максимуму від тимчасово окупованого Криму свої борти. І ось інформація була про те, що в тимчасово на території самопроголошеної Абхазії вони насправді готують там нову морську базу, і прикордонна служба Еф Ес Бе Ер Еф нібито там має бути розташована. Ну, це та інформація, яка є в публічних, в публічному доступі, і є припущення, що її передадуть у підпорядкування саме Чорноморського флоту Ер Еф. Що відомо про цю базу, наскільки вона готова, скільки там може бути розміщено кораблів і наскільки для нас це теж небезпечно, бо якщо подивитись на карту, та, це Чорне море все одно, і ну, трошки деталей нам може тут можете повідомити.
Е, особливо ніяк це не впливає на перебіг бойових дій, на театр бойових дій це фактично ніяк не впливає. Е, використовували вони її в дев'яності для мореохорони, е, Еф Ес Бе Ер Еф, використовують вони її зараз, там стоять їхні катери, в принципі, досить давно. Сказати, що вони там щось добудували різко, я не можу, це просто так подано е, в медіа, але насправді це досить маленька база, е, ніяких суттєвих проблем вона не вирішить. Е, далеко не кожен корабель, особливо якщо це досить серйозний корабель, туди зможе зайти. От, тому сказати, що якось це суттєво вплине, я не можу. Так, звісно, вони розосередять якусь частину там кораблів на ту базу, але досить в обмеженій кількості і досить обмежені е, за параметрами. Тому сказати, що це якось е, е, дуже сильно змінить ситуацію, ні, не змінить.
Крім того, звісно, побоюючись наших ударів, зокрема з морських дронів, намагаються якось викручуватись, зберегти свої судна. І розвідка Великої Британії, наприклад, демонструє, так думаю, один із таких способів. Вони побачили на супутникових, супутникових знімках російську субмарину, яка, по суті, намальована, та, як хибна ціль в порту Новоросійська, наприклад. Ми ж вже і туди певною мірою дістаємо. Скажіть, наскільки така техніка ефективна, бо роздільна здатність супутників доволі висока? І чи є це такою звичною практикою для них якось ховатися, або чи вони часто муляжі якісь використовують? Що, в принципі, про цей підхід можна сказати?
Уявіть собі ситуацію, приїжджає до вас в Крим е, цілий міністр е, е, нападу Російської так званої Федерації.
Шойгу. Угу.
Да, наприклад, і надає вам наказ такий батьківський.
Поглибити, розширити, придумати, сховати. Ну, тобто, про все і ні про що. Ставляться задачі вжити заходів для збереження. Так? Ну, от вони вживають заходів. Ну, там, фарбують бордюри, чому б поруч ще не, не намалювати субмарину. Тому це от якраз з тієї галузі, коли треба показати, що ми щось зробили. Ми там намагаємося, новий командувач, намагаємося якось вберегти оцей корабельний склад. Тому це схоже насправді от саме на той випадок, коли е, просто ефект, е, ефект робочого присутствия, так званий. Так, звісно, є інші заходи, які вони вживатимуть і вживають. Це посилення патрулювання з повітря, це, може, якісь додаткові радіолокаційні станції, те, що, наприклад, зазвичай не можна одразу помітити. Так? От такі заходи паралельно будуть. А це просто один з тих заходів, які можна помітити одразу і просто з цього, ну, грубо кажучи, посміятися.
А ще один такий спосіб, про який я теж чула, наприклад, в травні торік кораблі Чорноморського флоту, вони наносили на них певний камуфляж, і це теж спосіб маскувати флот. Часто до цього вдаються, наскільки це нам заважає, скажімо так, помітити таке судно?
Як я вже одного разу казав, заважає, якщо ти летиш на кукурузнику в тумані, нетверезий. От, то тоді це допомагає, так, звісно. А коли у тебе дрон з тепловізійним е, візором, в якому ти його хоч який колір пофарбуй, йому це ніяк не впливає на те, що він бачить. Тому це от якраз е, додати до тих кейсів з малювання е, субмарини на асфальті.
Я нагадаю аудиторії Громадського радіо, що з нами Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Ви можете нашу розмову не лише чути, а й бачити на Ютубі. Закликаю підписуватися, ставити вподобайки, писати свої коментарі, запитання. Ми час від часу спілкуємось, тому важливо теж ваші якісь думки з приводу того, про що ми говоримо. Пане Дмитре, я лише коротко таки не можу не запитати вас про цю масштабну комбіновану атаку, яку здійснив ворог цієї ночі по різних регіонах України. І я зараз боюсь навіть заплутатися, але серед тих ракет, різних ракет, які були випущені по різних об'єктах інфраструктурних, чи були ті, які були випущені, наприклад, з кораблів, та, які можуть нести ракети, або що, що ви по своїй, так би мовити, сфері можете сказати про цей напад?
От в тому і важливий момент, що по нашій кафедрі, по військово-морській, застосування ракет не було. І це результат. І це дуже важливо, і, звісно, дуже погано, що ці удари наносяться. Проте, як я вже кажу, не перший місяць, досить ускладнена робота Чорноморського флоту. Дається в знаки відрив від кримської логістики. Звісно, це не означає, що так буде тривати завжди. Звісно, це не означає, що вони не зможуть таки вирішити проблеми з завантаженням ракет, проте станом на зараз ми вже можемо зафіксувати, що кілька місяців фактично була лише одна атака, це після того, як втопили Цезаря Кунікова. І було чотири ракети з восьми можливих. Тому так, цього разу о, в морі, можна сказати, ситуація залишилася стабільною.
Тобто я ще раз поточню, жодна ракета із тих, які сьогодні летіли по Україні, не була випущена з акваторії Чорного моря.
Саме так, носії крилатих ракет морські не застосовувалися.
Це важливо. Ще кілька слів про Керченський міст. В якому режимі він працює? Час від часу будь-які якісь інциденти, які лякають окупаційну владу, вони відразу перекривають цей міст. Що відомо про його режим роботи і як його зараз захищають?
Ну, навіть окупанти вже визнають, що він має обмеження по тонажу. Захищають його, звісно, як і раніше, досить, досить щільно, проте, враховуючи те, що і виходів в море вже нема більше двох тижнів, фактично з води його тепер захищають лише е, наземні сили. І це теж результат, насправді. Е, так, з повітря там працює П П О, хімвійська, Росгвардія на вході стоїть. Тобто, в принципі, всі заходи, які тривали, вони і тривають. Його перекривають за першої ж нагоди, у разі будь-якої небезпеки. Е, але, знов-таки, зараз, якраз в сенсі військової логістики, е, він вже не має того значення, е, яке він мав, коли його створювали. Зараз це більше символ. Символ е, імперськості, е, улюблена іграшка е, Путіна, так званого президента, так званої Російської Федерації. Е, символізму в ньому більше, ніж практичної складової. Єдине, що там ще залишається таким досить серйозним, це е, комунікації, які по ньому йдуть в Крим. Е, це ж не тільки е, залізниця, це не тільки автострада, це і деякі комунікації енергетичні. Тобто ці всі ще е, елементи його працюють. Але знов-таки, е, в один прекрасний день все це припинить своє функціонування.
Та, і про це натякають наші очільники, наприклад, Головного управління розвідки. До речі, зважаючи на те, що Кримський міст використовують як залізничне сполучення, також надходить інформація, що одна з цілей, так, зробити якийсь альтернативний такий логістичний маршрут, це побудувати залізничну колію, по суті, з Ростова-на-Дону аж до Севастополя. І це для нас не дуже хороша річ. Чи може в разі чого це справді бути альтернативою Кримському мосту. Що про це, можливо, знаєте?
Не сьогодні, не завтра і навіть не післязавтра. Це досить серйозний об'єкт. Так, вони реально е- будувати залізницю вміють, це факт, і це е- дешевий логістичний інструмент відносно. Е- це інструмент, який легше відновлювати набагато, чим той самий міст. Е- але, знов-таки, е- багато-багато слів, е- так само, як і з цією базою в Очамчирі. Ну, насправді там нічого надзвичайного нема. І тут так само, так, вони теоретично можуть цей об'єкт добудувати. Ну, з іншого боку, нехай вкладають гроші, нехай будують. Питання в тому, як він буде використовуватися. І давайте будемо е, відвертими. Не буде великою військовою таємницею, що цей об'єкт набагато ближче до лінії бойового зіткнення, ніж Кримський міст.
Угу.
Відповідно, ураження е, трошки простіше.
Погоджуюсь, там це просто факт, та, <laughs> можна міряти навіть на карті, вибачте, лінійкою. Ем, ще одна важлива річ, от коли ми зараз констатуємо, я ще щоразу захоплююсь тим, як ми, по суті, морськими дронами без якихось потужних бортів, кораблів нищимо Чорноморський флот, і ми говорили вже про тридцять три відсотки знищеного, по суті, бойового ядра цього флоту. Ем, що нам це ще дає? Я бачила, наприклад, такий висновок, що спроможність ворога висаджувати десант тепер, наприклад, близька до нуля. Це важливий для нас фактор, про нього слід говорити?
Враховуючи те, що ця загроза була досить реальною на початку повномасштабного вторгнення, враховуючи те, що для цього ворог е, готувався, заводив додатково шість великих десантних кораблів е, з інших флотів в акваторії Чорного моря і розцінював цю операцію як реально можливу, так, це важливо, але тут в першу чергу, звісно, відіграють роль е, берегові ракетно-артилерійські війська військово-морських сил. Це ті е, бойові е, підрозділи, на озброєнні яких стоять «Нептуни», «Гарпуни». Це ті підрозділи, які втопили крейсер «Москва», Василь Бех, і ті, які не дають ворогу змоги взагалі підійти до нашого узбережжя. Якщо на початку повномасштабного вторгнення вони не змогли провести висадку морського десанту через невдачу на суходолі, це не означає, що вони не відтягнули на себе досить серйозний ресурс, який тут вимушено треба було тримати для того, щоб в разі чого зустріти ворожий десант. Але станом на зараз підійти до нашого узбережжя ближче, ніж на сто морських миль, ворог собі дозволити не може. І він це чудово знає.
Важливо. І наприкінець запитаю вас про такі поповнення нашого флоту. Час від часу ми чуємо, тому що існує взагалі морська коаліція, нагадаю нашій аудиторії, і там активну роль відіграє Велика Британія. І ми знаємо, що, на жаль, саме Чорним морем доставити те, що нам обіцяють, наприклад, наші партнери, або навіть наші кораблі вже, які де-факто наші, вони перебувають не в Чорному морі, складно, неможливо через Туреччину, про це ми неодноразово говорили, але є повідомлення, що Фінляндія передала нам певну кількість десантних катерів, і їх доставлять транзитом через Румунію, і там саме і навчатимуть, і, по суті, говорять, що вони аналогічні до шведських теж катерів, але от про них більше деталей, на жаль, не маю. Скажіть, тобто їх ми точно зможемо отримати суходолом, чи це так, і які, в принципі, теоретично задачі можуть виконувати такі катери?
Ну, можу лише зазначити, що е, так, такі катери можна доставляти суходолом. Е, для них є відповідна робота. Для того, щоб зрозуміти, що це за катери, в принципі, подивіться на «Раптор», який змальований, е, фактично, е, це копія тих самих катерів. Це броньований катер, він від-, може виконувати е, широкий спектр завдань. Не будемо розкривати всіх подробиць щодо їхнього застосування, але, звісно, вони так само потрібні Україні, як і решта е, кораблів. Що стосується загалом розвитку, розбудови і неможливості потрапити в Чорне море, треба почати з того, що це закон, це конвенція Монтре, і Турецька Республіка її дотримується. І насправді це дуже важливо. І окрім того, зараз провести, наприклад, операції з розмінування повномасштабні фактично неможливо. Тому зараз заводити ці кораблі, а їх на сьогодні тепер вже п'ять, немає сенсу. Окрім того, не слід забувати, що підготовка екіпажів кораблів – це дуже тривалий процес. Без розбудови військово-морських сил повноцінних Україна державою морською залишитися не зможе. І тому ми рухаємося, наше керівництво країни чудово це розуміє і сприяє цьому, за що їм окрема подяка. І, відповідно, підготовка екіпажей навіть на серійному кораблі, наприклад, в Турецькій Республіці, після того, як вони пройшли все навчання, триває ще один рік. Це на тих одиницях, які вже знайомі флоту. І, відповідно, цей процес триває зараз. Два кораблі британські «Сандауни», на них екіпажі вже несуть службу, вже пройшли перший рівень оцінювання НАТО. В цьому році сподіваємося пройти другий. Це щодо сумісності, тобто до дій в морі.
Угу.
Це надважливо. Це надсклад. Ще три міни-тральники ми очікуємо так само до передачі. Нідерланди, Бельгія, Вже готуються екіпажі на них. Не слід забувати, що підготовка військових моряків починається з мовних курсів, тому що, звісно, щоб подолати перший бар'єр – це мовний, після цього індивідуальна підготовка, колективна підготовка, і після цього ще тривалий час треба, щоб екіпажі на кораблях відпрацювали, бо сотні людей – це не екіпаж танку три-п'ять людей, це е, найскладніші системи озброєння е, в Збройних силах будь-якої країни – це кораблі, е, і найдорожчі, відповідно. Тому підготовка досить складна і тривала. І цей процес йде згідно концепції розвитку В М С е, по графіку. В цьому році ми очікуємо вже на добудову першого корвета проєкту АДА турецького. Екіпаж навчається так само, проходить підготовку, будується другий. Тобто цей процес триває.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Багато встигли про що поговорити. Вдячні, що знайшов час пан Дмитро, власне, поспілкуватися, тому що, на жаль, бачите, інтенсивність атак ворога, вона не лише з неба, вона з моря, і все це забирає час у наших, наших оборонців.